Усім привіт! Сьогодні я приготую капусту, як ви, яку ви точно ще не куштували. Сподіваюсь, рецепт вам сподобається. Для початку я беру одну капусту, вагою кіло двісті у мене. Розмір середній беріть. Зрізаю з неї шапочку і вирізаю всередині. Тобто роблю такий собі капустяний глечик. Ось така вона повинна бути, подивіться. Далі готую фарш. Кіло, один кілограм двісті грам фаршу, додаю чайну ложку солі та чайну ложку перця. Два яйця одразу туди і все перемішую. А потім фарш відбиваю десь хвилинку, хвилинку, півтори хвилини. Тепер начиняю нашу капусту. Повторюйте за мною так, як я роблю на відео. Одразу кажу, на питання, чи можна замінити, який фарш взяти, або що це дуже дорого, можете замінити, наприклад, додати е, рису, тобто зробити фарш як на голубці. Але раджу лише для тої частини, яку я буду класти всередину капусти. У мене свинина. Тепер сто грам сиру, беру ось такий шматочок. І дивіться, одразу кладу у форму. У мене роздвижна форма двадцять два сантиметри. І сир вставляю в нашу капусту, дивіться. Опля. Тепер закриваю фаршем. І в мене залишилась десь одна п'ята фаршу. Я її беру і ось так роблю такий собі шар зверху на нашу капусту. Так би мовити, одягаю її в фарш. Якщо ви будете начинку додавати, наприклад, рис, як я вже казала, то зовнішній шар краще, щоб був чистим, чистий фарш.
Тепер я беру ось таку, можна грудинку. Грудинку я брала в місному супермаркеті А Т Б, вона була по знижці, дуже смачна річ, я хочу сказати. І дивіться, от як на ось так одягаю зверху по одному шару, дивіться, усю нашу капусту. Ось так повинно вийти. Я зняла е, стінки форми, бо мені було незручно. Тепер знову одягаю. Ставлю духову шафу, розігріту до ста шістдесяти градусів на дві години. Але у кожного духова шафа пече по-різному. Тому, наприклад, в мене вийшло дві години двадцять хвилин. Тепер роблю соус. Для цього мені потрібно вершковий сир сто грам, далі огірки, я взяла дві штучки, додаю до нашого сиру, додаю майонез, потім часник, у мене чотири зубчика, заливаю вершками сто двадцять грам, повний список інгредієнтів, як завжди, під моїм відео. І все перебиваю блендером. За рецептом сюди іде ще гірчиця, але я взяла гірчицю у зернах і її додам вже в кінці. Ось вона, щоб зерна залишилися цілими. Усе перемішую. І соус готовий. Соус неймовірно смачний. За бажанням можна додати ще зелень. Наша капуста вже приготувалася. Тепер розрізаю. Подивіться, яка вона у розрізі. І соусом поливаю нашу вже капусту. Її соусом поливають перед самою подачею. Сподіваюсь, вам мій рецепт сподобається. Готуйте, експериментуйте. Я вас, як завжди, цілую, люблю. Пишіть у коментарях, чи сподобався вам рецепт. Бувайте!